Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої.
Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, дай злої, злої.